Добрий день, малята! Давайте сьогодні пограємо зі мною у пальчикову гру, яка називається "Метелик". Зараз я розповім віршик та покажу рухи, а ви спробуйте за мною повторити. Давайте приготуємо наші ручки та починаємо. Роздивитись її важко. Ось з'явилася комашка. Та яка вона швидка, і яскрава, і легка. А тепер давайте ось так зробимо метелика. Метелик крильцями пурхає, смачну квіточку збирає. То летить на жовту, то летить на білу. Полетів на небо, і його не схопили. Молодці, малята, ми тепер з вами знаємо віршик, та давайте спробуємо трішки швидше. Приготували пальчики. Роздивитись її важко. Ось з'явилася комашка. І така вона швидка, і яскрава, і легка. Метелик, метелик крильцями пурхає, смачну квіточку шукає. То летить на жовту, то летить на білу. Полетів на небо, його не вхопили.